Дівчатка, привіт! Я дуже швиденько роблю таке включення, бо ці шкарпетки я вже <laughs> буду дарувати. І зараз зрозуміла, що нічого я вам не зняла на канал. І хоча казала, буду повертатись на канал, але щось прийшло літо і зовсім немає того часу. Але ці я в'язала на тридцять сьомий розмір. Вони такі чудні вийшли, такі гарні. <laughs> Мені вони дуже подобаються. В'язала я від миска, набирала десять петель, потім прибавки, прибавки до двадцяти, а потім через ряд, а потім вже через два. Ну, тобто ми цей мисок я трошки більше зробила, чим він має бути, якщо ми будемо робити через кожен ряд прибавки. Така вона класна пряжа, мені вона так подобається. Так, тут я пров'язала тридцять, спиці в мене були два двадцять п'ять, пров'язала я тридцять, так, тридцять рядків і робила вже прибавки на клин під'єму, ну, та, мабуть, так. <laughs> Я ще той, <laughs> я ще вчуся, ви не, ви не дуже смієтесь, бо я, ну, не те, що я навчаюсь, я розумію українську мову, я можу спілкуватись на українській, але термінологія щодо в'язання я ще не можу і опанувати, тому трошечки дайте мені часу, як то кажуть. Потім робила ось таку п'ятку. Тут з додаванням е, е, укороченими рядами я вив'язувала цю п'ятку, а потім я додавала на, накиди, накиди, накиди а, і пров'язувала їх. Тим самим я зробила таку рівненьку п'ятку, а, бо щось мені бумеранг не дуже заходить, та п'ятка. Я чомусь не можу її зрозуміти, скільки мені треба ось до клина, до кліна під'єму пров'язувати, щоб на мій тридцять дев'ятий розмір, ну, щось в мене не, не йде та п'ятка, тому я або такі рівненькі в'яжу, це досі ще велика вийшла по висоті, а буває в мене вона, я іншим трошки способом в'яжу, і тоді вона зовсім така коротенька виходить.
Так, зробила ось таку резинку з хрещеними петлями. Ну, доволі таки гарно, да? Дивиться. Зробила е, таке еластичне закриття резинки. Воно є на каналі. Е, якщо треба, я ссылку вам е, оставлю. Або під відео, або в уголочку цього відео. Це одна така гарна в мене пара вийшла. Такі яскраві, такі кольори красиві. Дивиться дуже гарно. Потім я, о, потім я рекламую свої блокатори. Ну, таких вже немає і не буде. Новий дизайн буде. Вже в інфобоксі я оставлю посилання на свій інстаграм, там можна побачити, які будуть в наявності. Так, ось таким візерунком робила. Ще щось мені ця фуксія, я ем, в Candy Yarn а, в Одесі у нас на Малий чи Великий Арнаутський, сто дев'ятнадцять, кажеться. А, не, не, то, точно адресу вам не підскажу, але в Candy Yarn от знайшла от такий цвіт фуксії, бо тут у мене на районі нічого не було. І я дуже страждала по цьому. А коли в них опинилась, перше, що схопила, а вже ж це от артисан цвіт, колір фуксії. І ось такі теж, теж я купувала. Ну, я не то, що мені вона дуже до вподоби була, коли я на неї дивилась в, у моточку. Але коли я, я так її роздивилась, думаю, щось треба, якийсь візерунок зробити, щоб воно так гарно, ну, щоб не, не так скучно було, як ці. А цей візерунок лише попереду зробила. Як ви бачите, він такий ненав'язчивий е, доволі. Це через, це через ряд ми в'яжемо цілий ряд ліцевими, а потім дві, е, як ізнаночні? Ізнаночні? Ну, буду казати, вибачайте. Е, дві ізнаночні, е, дві ліцеві, дві ізнаночні, дві ліцеві і так далі. Ось такий візерунок. П'ятка та сама. Тут вже е, щось мені захотілося резинку трошки іншу. Я зробила резинку два на два, але схрещені, теж схрещені петлі. І закривала я її теж еластичним закриттям. Спочатку перейшла на резинку один на один, а потім уже закривала как, ну, закривала, да, как один на один. Тому получився такий еластичний гарний край. Це будуть а, матусі моєго чоловіка. Дві пари. Вона, а, ті, що я їй в'язала, знака Бохо, цілий рік носила, до дир заносила. У неї реально, я перший раз бачу, щоб була дирка на, на шкарпетки в'язані. Ну, можна то доробити, я візьмусь, і, мабуть, але щось не дуже горю е, цим бажанням. Але думаю, чому, ну, якщо треба, то треба, і зв'язала ці пару пар. А далі зв'язала от таку пару, це теж Alize Artisan, а це Alize Superwash сто, так? Так, вона Superwash сто раніше, раніше була, а зараз вона, мабуть, просто Alize Superwash. Comfort Socks, щось таке там. Це колір пудри такий, він в мене, я його ніяк не дов'яжу. Ну, вже, вже все вив'язала, бо щось він мені так надоїв, блін, я його бачити вже не можу. Тому зробила все, ось дві пари ще з такими мисками. От дивіться, наскільки вона більше. От спиці одне те саме. Метраж, якщо я нічого не плутаю, то такий самий Artisan і такий самий Alize. Але вона більш, ну, вона інша ниточка, і вона плотніше дивиться, чим Artisan. От ось цим мені Artisan цей подобається, тому що Alize, вона більш от якась ем, більш помітна, ну така, не, не, ну, якщо ви бачите, ви мене зрозумієте, і ті, хто в'яжуть шкарпетки, теж мені не зрозуміють. Так, але ці шкарпетки, вони, ці я в'язала до семи петель прибавок, а тут я в'язала мисок до десяти. Тим самим тут вони ширше, це на широку ногу мені треба було, це для сестри мого чоловіка. Така одна пара буде гарна. Але, бачите, от мені не подобається ця резинка. Це, ці петлі гуляють щось.
Я так хотіла, щоб вони не були равненькі, але, ну, що маємо, то маємо. Треба було інакшу резинку в'язати або якимось візерунком, аби, ну, не цю, це точно. Ось дивіться, не робіть моїх помилок. Щось це не, не дуже дивиться гарно, але начебто по п'ятки, по п'яті, так, не плохо. Так, наступне це а, бохо. Так, це Нака Бохо. А, вони дуже красиві. Мені це, а, якось вони називаються, там же ж називається кожний кольор, якось називається, коротше. То Лондон, то Шмондон, то ще щось. Це Турція. Так що ось такі гарні. Щось мені подобається, ось тут я в'язала, як ви бачите, п'ятку, да? Ну, щоб цю пряжу вже вив'язати. Але мені щось стало подобатися, щоб мисок і резинка тільки одним кольором, а от щоб п'ятка була тим самим кольором, котрий йде. Ну, якщо є пряжа, то і можна так. Ой, клас. Дуже мені вони гарні. Це тридцять дев'ятий, це я в'язала собі, але, ну, то, але подивимось, подивимось, що там буде. Ну, це такий а, швидкий <laughs> екскурс, скажімо так, в це, в те, що я зробила із шкарпеток. Були ще багато дитячих шкарпеток для моєї малої в'язала. Ці шкарпетки мені скоро будуть сни-, наснитися, бо стільки, скільки я їх зв'язала за останній рік, це дуже-дуже велика кількість, і я дуже рада, що вони зігрівали наших чоловіків, але жіночі розміри то не так багато я в'язала. А зараз хочу, накупила теж пряжі той, ай, ну не можу себе відмовити, коли я дивлюсь на ці кольори, і хай лежить. Ціни так зростають на цю пряжу, бо я думаю, але скільки вона буде коштувати через рік, хто зна. Тому зараз намагаюся <laughs> купувати, хай лежить. Шкарпетки я буду в'язати, це обов'язково, і це те, що в мене буде завжди. Я як почала їх в'язати, казала, я казала, ніколи шкарпетки в'язати не буду, але це така річ добра, мені так подобається. Я, як то кажуть, вошла во вкус.
І не можу зупинитися. Тому я з вами не прощаюсь. <laughs> Це маленький такий е, вступ. Е, може, влог буде, буде щось, щось, щось буде. Це точно, бо літо, самі все розумієте. Я дуже хочу гуляти, дишати. Якось свою нервову систему треба відновлювати, бо сьогодення нам... Ой, що вам казати, дівчата? Всі все, всі все розумієте. Тому ж е, потім е, покажу вам ще сумки, що я зв'язала, а ще ви ніколи не здогадаєтесь, що я почала в'язати. Це трішки пізніше. Так, зараз забрала закази. Тут три дівчинка замовила в мене. Ось такого дизайну будуть. З такими бульбашками. Роз'ємні блокатори, як ви бачите. Це в плівки. Ви, ви не думайте, вони от такі прозорі будуть. Прозорі, гарні. Від тридцять, тут тридцять шостий, тридцять сьомий десь. Я написала тридцять сьомий, бо не, не можна було ставити ці ну, розділення, да, по розмірам. Вони такі, що тридцять шостий, тридцять сьомий. І отак, так само далі тридцять восьмий до тридцять дев'ять, ну, десь вони половинні, бо не можна е, від цього до цього, там була б така <laughs> в мене ласта, скажімо так. Тому ось такий дизайн буде в наявності. В мене е, я ще собі заказала на наявність, тому що, ну, їх покупають. І не може, хтось хоче чекати, так, може почекати, а хтось на подарунки прид-, треба придбати, і треба, щоб вони були у наявності, тому я собі теж замовила на наявність, мені зроблять, зроблять і буде на наявності. Якщо що, звертайтеся. Так. Ай, красота. Вони шивні. А, в мене, в мене є від-, відео на каналі, якщо хто хоче, перейдіть, переходьте, подивитись, що там і як вони виглядають більш. Ой, <clears throat> як мені подобається.